У Коломиї активно обговорюють резонансний випадок, який стався на третій день Великодніх свят. Біля паперової фабрики знайшли тіло чоловіка. Із цього приводу у ЗМІ почали з'являтися суперечливі дані. Так у соцмережах пишуть, що до редакції «Галицького кореспондента» звернувся чоловік, який повідомив, що вісімнадцятого квітня у Коломиї компанія відпочивала на дачі, смажили шашлики та випивали. Однак у результаті нападу двоє людей загинули, а третій у лікарні. Чоловік стверджує, що поліція приховує факт убивства. Ми звернулися за коментарями у Коломийський відділок. Наразі начальник поліції повідомив, що він у відрядженні, але прокоментував цей випадок телефоном. Далі пряма мова.
вісімнадцятого квітня, вулиця Набережна, біля паперової фабрики недалеко. Значить, поступило повідомлення, що знаходиться тіло. Приїхали на місце події, встановили, дійсно є сімдесят п'ятого року народження, житель міста Коломиї, уродженець Косівського району. Даний громадянин має там дачу, ще з двома своїми колегами розпивали спиртні напитки. До них підійшли в процесі цієї, цієї, будемо так казати, пиятики троє невідомих, які почався конфлікт між даним громадянином і одним із тими, які там перебували. Один спав в цей момент, ну, від, від випитого заснув. О. Після чого, після даного конфлікту, через деякий час, е, значить, той помер на місці. Один із них. Один е, отримав легкі тілесні ушкодження, був госпіталізований, він вже на даний час на амбулаторному лікуванні. А той, що спав, він і не звертався в лікарню. Він не є потерпілий. Бо то вже по Коломиї пішли слухи, вже троє вбитих, одного голова відрізана.
Угу. А помер він від чого?
От.
Від, від ударів, від травм?
Значить, е, причина смерті – серцева недостатність. Провели експертизу, розтин проведений. Вони подали родичі на ще один розтин, але то воно нічого не змінить, тому що ну, експерт розітнув, подивився, причина смерті не від нанесення тілесних ушкоджень. По нашій інформації, вони знайомі, по нашій інформації. І в нас порушено кримінальне провадження і по померлому, так?
Угу.
От. І порушено кримінальне провадження по тому, що отримав легкі тілесні ушкодження.
А які ви версії відпрацьовуєте основні?
На ґрунті неприязних відносин. Я не думаю, що хтось хотів когось вбивати, тому що по нанесених тілесних ушкодженнях, е, да, видно, що були синяки під очима, розбитий ніс, але щоб там, ну, травмований був такий, що там якісь колючо-ріжущі предмети або е, якісь тупі предмети, що наносилися удари тупим предметом, такого немає. На місці події цього виявлено не було, і усі, усі тілесні ушкодження, е, значить, е, вказують на те, що дані, дані тілесні ушкодження були, були нанесені руками або ногами. На даний час є у нас порушено по сто двадцять п'ять і двісті дев'яносто шість хуліганство і по померлому сто п'ятнадцять, але кваліфіковано як природна смерть.